Це, ребят, всім привіт, на каналі Експерт знаходитесь. І це, ребят, графік роботи кожного провідника. Якщо я заговоритимусь. О, відправляється поїзд. Дизель поїзд відправляється. А мені на 8, ребят, на прийомки треба бути. На 8, може, на 9 більше часу дадуть. Бо казав, ребят, наш майстер, коли я вчився в училищі, краще на півгодини прийти раніше, ніж на хвилину всього лише запізнитися. На хвилину, ребят. Інколи одна хвилина багато чого вирішує. Так що, ребят, дякую.